Нема сенсу з нього, з цього пазіка, абсолютно ніякого. Він не цікавий. Нічим. Привіт, Куприк. Що краще, ще захисник? Захисник. То краще Е100, да, Е100 буде краще. Е100 альтернатива гармат, і Е100 цікавий. А оце, ну, що це, типу, незрозуміло щось. Щось незрозуміло трохи. Ну, його апнули, да, він трошки цікавий став, але глобально він такое. Маску пробий. Хе. А чого маску не стріляєте, мужики? Ви ж пробиваєте мене маску. Хе. Easy. Ну, в таких позиціях, да, якщо проти вас сімка якась, яка пробивати не вміє маску, то ви б'єте її, да. Питань нема. Ну, от, питань нема, в принципі. От. Фугасами навіть не беруть, дивіться, не пробивають. Башту простіше. Ну, тут реалізується пазік. Та тут будь-який танк реалізувався би. Оце от ПТшка, це 9, вона теж класна. Бачите, в неї ствол нарізний. От. Бачите, гармата яка. Ну, пробиває тільки цей Т-10, чого? Бо в нього пробиття, типу, хороше. 600. Ну, важко пробити щось. Дивіться, ще й натанкував. Дуже дивно щось. А, давайте поїдемо, цікаво, скільки вкинуть мені. Танкунув.
Мінус двигун. Привіт, Євген. А, ну я ББшками стріляв. Ну, та без різниці. Тут ББшки ж теж апнули, тест ББшок. 400 танкунув. Угу. Ну, це перший бій на 5К на цьому кориті. Поїду зільюсь, напевно. Ай, фошб. Ні, ну щось танчить, да. Угу. Привіт, Діман. Камуфляж не по сезону, тому не пробивають? Сумніваюсь. Сумніви конкретні в мене, якщо чесно. Так. А чо не виходите, боїтесь, чи що? Ля, та ну ні, ну це якийсь підкрут. Я почав казати, що він нічого не танкує, він почав витанковувати. Ну він щось забагато танкунув, на мою думку. 6100, ну як це так? Ну не пробивали мене просто гравці. 6500. <laughs> Та ні, зараз він не рівня ВКшки. Ні-ні, далеко до ВКшки йому ще. Ну хоч ти пробий маску мене, хоч ти пробий. Пробий маску. Ну, маску виставив, давай. Та ну яке НЛД? Ви зговорились чи що? Хлопці, ну пробийте. Ну я не повинен стільки танкувати.
Ну як це танкую 8 тисяч? Ну ні. Ну щось не то стало. Ну, у них Тіма погано стріляє. Гравці погано стріляють. 7 дав, 8 танкунув. Ну це щось не то. Ні, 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 ні. Вони не пробивають мене кудись, а куди? Ну в стики б'є, дивись. Він ВЛД бив. Ну, понятно, що він не проб'є туди. Ну це везіння, давайте ще один бій. Ну то не може так бути. Я не мав стільки танкунути. Ті самі мамонти, які не знають, куди танки пробивати. Ну зараз подивимося. А, ще й майстра дали. Ну тут планка низька. Ну, типу, 7К. Ну.